Шановні, доброго дня! Моє вітання всіх на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Наближається весна, вже кінець лютого. Пора подумати, як обробити наші сади і кущі від збудників хвороб, от, які зимували на, під корою десь там, на залишках листя. От. Ну, є багато методів хімічної, є хімічні е, речовини, суто такі фунгіциди, акар, акарациди, е, які діють е, на збудників. Це, наприклад, нітрофен, нок, е, бордоська рідина, е, сам медний купорос, ми, желізний купорос. Ну, а самою такою, я рахую, безпечною речовиною, яка найбільш менш хімічна, <laughs> хімічна, ну, являється карбамід або сечовина. Це мінеральне азотне добриво. Вміст азоту до сорока шести процентів у ній. Дуже хорошо розтворюється, розчиняється у воді. От. Ну що для цього потрібно, щоб обробити? Концентрація повинна бути сім вісім процентів концентрація розчину. Це значить, на десять літрів води от, потрібно сімсот-вісімсот грам цієї, цього добрива мочовини розтворити і цим раствором обробляти <clears throat> наш сад, виноград, кусті, кустарники. Одна умова. Друга умова: обробіток повинен проводитися до е, розпускання бруньок. Тому що якщо розпуска... бруньки будуть вже розпущені, може трошки припалити. От. А так, до розпускання бруньок вечірній або ранішній час обробляємо. І можна обробляти приствольні круги. От, і е, хорошо треба е, поливати е, оприскувачем, щоб е, аж дерева і кусти були аж такі е, мокрі. Тоді воно буде дуже е, добре діяти. От.
Да, ну, все не рекомендується обробляти ними хвойні е, дерева, вічно зелені, наприклад, буксуси або там магонії, от, тому що при попаданні на зелений лист може його при, припалити. А так, е, сама найбезпечніша речовина для обробітки раннім весняною е, саду. Ну, засоби захисту які? Мить, після роботи добре вимить руки з милом. От. Да. Ну, така е, ситуація. Він ще також може подіяти, як і е, добриво. Тобто е, всі залишки цього карбаміду впитаються в кору, в бруньки і збагачуються азотним добривом, що буде сприяти хорошому розпусканню і хорошому старту росту наших рослин. Так що, друзі, коротко, що, що я вам хотів розповісти, познайомити з цією речовиною, карбамідом. Є вона в магазинах, в Епіцентрі. От. Так що я сам ось придбав, буду е, користуватися цією речовиною для ранньовесняного обробітку свого саду і виноградників. На цьому закінчую своє включення. Бажаю всім мирного неба. На все добре, до нових зустрічей, до побачення.